Україна повинна перебудувати свої міжнародні відносини і повинна професійно покращити дипломатичну роботу наших представників у наших союзних республіках. Там повинні працювати професіонали-дипломати. У нас їх десятки є, які попередньо працювали от, послами, консулами Міністерства закордонних справ. Використайте цю велику, могутню дипломатичну силу для налагодження контактів. І в першу чергу з Польщею. Ви бачите, що там відбувається з різними заявами нової влади, яка прийшла. З Німеччиною. Канцлер Німеччини Мерце йде на зустріч України. Підсильте, щоб більш принципово зайняв позицію президент Франції Макрон. Посильте свої стосунки відносини із генеральним секретарем НАТО Рютте, щоб об'єднати спільне зусилля. Нам